Слава Ісусу Христу! Я вас вітаю! Сьогодні маю можливість таку нагоду ділитися Божим Словом. І завтра я виїжджаю на місію. Моє життя кардинально змінилось за останній час. Я проходив навчання, зараз я працюю, тому що Бог дав таку можливість, я можу працювати. І надалі я їду на місію в Португалію і буду там, вірю, служити Господу. В моєму житті був свій час вибір. Бог мене зупиняв на моїх дорогах, і саме яким чином він це зробив? Мій шлях життєвий прийшла така ситуація, коли в мене на руках помирав брат. До цього я досить далеко був від Бога, і коли я зрозумів, що моїх сил недостатньо, я почав шукати Бога в своєму житті. Я впав на коліна і казав: Боже, я без тебе вже більше нічого не можу зробити. Він повернув до життя мого брата. Я йому дуже вдячний за це. І хочу сказати для нас, що в нас в житті завжди є вибір. Ми можемо вибрати одне або інше, і Бог також нам дає вибір. Ми можемо це прочитати в книзі, книга повторення закону, Біблія, тридцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо і землю, життя та смерть дав я перед вами, благословення та прокляття. І ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє. Сьогодні Бог дає нам вибір, вибрати життя. Бог не хоче для себе слуг, Він може зробити все сам, Він всемогутній, але Він хоче дітей. Ваші батьки не хочуть від вас, щоб ви їм просто город перекопали. Вони хочуть тих дітей, які будуть їх любити, які будуть слухати їх, будуть чинити згідно з їхньою волею, хочуть мати тих друзів. Так само Бог сьогодні хоче, щоб ти став його другом, щоб ти зробив вибір в сторону життя та посвятив йому своє життя. Хай тебе Бог рясно благословить. Амінь, друже.